Друзі, спочатку треба розкласти, подивитися, чи нічого я не наплутала, бо помідорів зібрала багатенько. Щас подивимося. Оце, я знаю, самий найкрасивіший, це помідор Д С А називається. Помаранчево-жовто-рожевий, і коли розкусуєш, він всередині з рожевими полосочками. Вибираю. Так, оце з оливковими полосками кабан. Найсмачніший помідор, що я пробувала з усіх моїх помідорчиків. Кабанчик також дізналась. Пурпурне серце ні з чим не сплутаю. Вони дуже відрізняються один від одного. Так, пурпурне серце. Д С А. Гаргамель. Гаргамельки такі гарні, цілий космос можна побачити, як мені написала Іра, вони як крашенки. <laughs> Так, це у нас серце е, м, Сержант Пеппер. Дуже красивий, гарний. Не пробувала, треба на смак спробувати. Ось Сержант Пеппер і ще один тут повинен бути. Ось він. Так, і залишилися круглі маленькі акуратні помідорчики. Підписані були як шоколадний мармелад. Але чому вони червоні з чорними плечиками, я не знаю, тому що шоколадний мармелад, він жовтенький і отакий чорний, дуже класний, також сподобалося. Так, це у нас кабанчик. Все, мої хороші, зараз зберемо насіння, а потім, які дозріють, можливо, ще візьму, щоб не переплутати. Перші помідорчики, які я хочу зібрати як можна найбільше, це гаргамель. Смачний, красивий, середнього розміру, дозріває. Ну, не всередині літа, трошки пізніше. Насіння крупне, камер багато, і ми зараз швиденько позбираємо. Гарний помідорчик, і матусі сподобався, вона буде збирати побільше. Так, ну що я скажу, камер тут багато. За смаком він майже як звичайний кисло-солодкий помідор. Я не скажу, що гаргамель з якимись приємними, незвичайними нотками або солодкий. Ні, друзі, він ну, смачний, але майже такий, як всі звичайні помідори. Просто що красиві чорні помідори дуже корисні для нашого організму, і їх обов'язково треба споживати. Все. Оце все перебродить, я потім вимиваю насіння і складаю в пляшечки. Камер дуже багато в цьому помідорі. Ну, нарешті назбираю насіння, бо я весь час клопочуся і ходжу, думаю, та коли ж я зберу ці помідори насіння. Город невеликий, будемо саджати потрошечку. Мені хочеться ще нових якихось сортів взяти, спробувати. Тому оце я найкраще вибрала на свій смак. І як вони цікаво виглядають. І форма, і колір, колір взагалі. Що там тільки не намалювала природа, які ті полосочки та кольори.
Тому це небагато і будемо ще якісь купувати. Ну і звичайні, тому що, тому що звичайні помідори ранньостиглі, дуже гарні дають врожаї. І, звісно, для консервування томатів і на споживання також потрібні прості сорти, не тільки оці пізні. Хоча ці всі сорти написано середньостиглі, але насправді, можливо, вони, друзі, і не пізні. Але коли ми їх висадили, погода яка була. Так, наступний помідор називається Д С А. Мій улюблений після кабана. Кабанчик цікавий. Тут не прилипла насінина гаргамель, треба перевіряти, щоб не потрапило. Дивіться, ось який. Оце ось Д С А. Соковитий, аж капає з пальців. Ви бачите, який? З рожевими полосочками. Насіння майже немає, не знаю, що тут збирати. Тут таке мале, де грамулечка ось, де-не-де. А мені людина й писала: Іра, там наскільки мало насіння, відкриваєш помідор, а їх майже немає. Ну, тут таке ж не, незвичайні в нас помідорчики, що... Ага, ось я трошечки ковернула глибше тут. Та ні, воно все одно мало. Так, зараз я спробую ж за смаком який. Ну, десь, а я пробувала. Звичайний кисло-солодкий за смаком. Просто що красивий, якщо на сонечко посадимо листя, будемо прибирати, я думаю, трошки раніше дозріватиме. Мені писали: Іра, ти дуже пізно посіяла розсаду. Друзі, розсада в мене була сильно перероща, вона вже падала, хилилася. І ніяк ми не могли висадити, тому що погода не давала. Дуже було холодно, заморозки. І ми щось посіяли, посадили, воно не встигло з землі з'явитись і морозом побило. Тому розсаду ми не могли висадити через погодні умови. І садили в кінці літа, аж в кінці травня, майже в червні де-, дещо висаджували. Тому вони так пізно визрівають, тим паче, що на Харківщині. Друзі, і коли люди мені пишуть: Іра, ти посіяла пізно розсаду, треба було в лютому, в січні сіяти. Друзі, ну це були б дерева. І через погодні умови я не висадила. А якщо б висадила, його б вбив мороз, і я б залишилася без авторських помідорів. А розсада, коли я висаджувала, була вже дуже перероща. Ну, можливо, люди неуважно дивились, я не знаю, чому так пишуть. Кисло-солодкий, друзі, він просто кисло-солодний помідор. А це зеленкуватий ще. Ну, дайте мені ось оцей помідор Д С О.
М-м-м. Ні, насіння тут багато, це не на один рік я збираю. Насіння зберігається п'ять років. І прекрасна схожість. Ви бачите, вони в мене зовсім не хворіли, хоча я говорила, якщо нове насіння, новий сорт помідорів, вони в мене відразу хворіють фітофторою.
Нові.
Нові, але не хворіли, друзі. Ви бачили, які вони красиві й гарні росли. Листя аж блакитне. Ну, у нас не хворіють тільки ті помідори, які ми збираємо все життя з нашого насіння.
Буду
Садити по чотири кущика, не більше, тому що хочеться багато. Ну, а що як ти город засадиш помідорами? І навіщо вони? Вон скільки помідорів лежить. Так, це у нас Д С А. Я потім підпишу, я так по порядочку їх ставлю. Так, наступний Сержант Пеппер. Сержант Пеппер помідор я ще не спробувала, який він за смаком. І от зараз, що з насінням спробувати. Друзі, він кисло-солодкий. Звичайний помідор. Людина писала дуже смачний. Я думаю, що в її кліматі, на її землі, можливо, він солодкий, там якийсь незвичайний. Ну, в мене, яка б та земля, який клімат не був, а от кабан солодкий, дуже смачний. Чому так? Тому що я думаю, що просто вони звичайні помідорчики. Красиві, а за смаком, як і всі наші простенькі сорти. А от кабан реально такий солодкий, нібито рожева сливка якась солодюча потрапила мені. Я, до речі, зараз спробую ще раз. Можливо, то один перший, самий визрівший був, там мені так здалося. Я, до речі, відразу записала, які вони за висотою. Високі, низькі, от пурпурне серце ви бачили. Двохметрові, метр п'ятдесят кущі витягуються під парканами та і на сонечку. Гаргамель також високий. У мами он які чагарники стоять, метр п'ятдесят. <laughs> Низькорослі це тільки Д С А, шоколадний мармелад, кабан високий. Також витягнувся. От, пурпурне серце височеньке. Кисло-солодкий він. Звичайний помідор. По порядку. Оце сьогодні свято у корочок буде, скільки помідорів уже розрізаних. Що там всередині кабана нашого? Колір дуже цікавий, з оливковими смужками. Насіння дуже крупне, які вони красиві.
Камера.
Насіння нібито зелене, але він такий є.
Всередині. Зараз я насіння спочатку зберу, а потім уже спробую м'якоть. Ой, скільки відеороликів в інтернеті, скільки різних помідорів. Дівчатка вирощують, збирають цілі ящики, та на столі як розкладуть по два, по три помідори. Красиві, форми різні, і довгі, і круглі, і сердечками, і з смужками, і без, і всі щось розповідають, всі роблять свої висновки. Рожевий-рожевий всередині. М-м-м. Друзі, він не такий, як всі помідори. Тут присутні, як ото заявлено, фруктові нотки. Кусаєш, і от відчувається зовсім не такий, як оці всі повен рослини, наскільки яскраво виражений помідор. І цукру тут багато, і якісь фрукти. Класний, такий смачний сортовий, цікаво з'їсти. Так, все, всі ви видовбала, бо тут. Отут ще подивлюся, бо їх не густо, вони ще зелененькі висять. Щось так ставлю тут. Наступний у нас буде. Я по зошиті, щоб не сплутати сорта. Хоча, коли вони будуть розростатися, плоди зав'язувати, воно видно, де який помідор. Так, шоколадний мармелад жовтий. Насінинки не прилипли? Ні, немає. Ой, а цей зеленкуватий, оце я вирвала. Не знаю, чи буде, що... А тут і насіння майже немає. Я в інтернеті набирала, але висвічується тільки жовтий шоколадний мармелад. Напишіть, можливо, хто знає, чи буває червоний. Хоча деякі люди також пишуть: Іра, а чому в тебе мармелад червоного кольору? Він буває тільки жовтого. Я не знаю, друзі, мені прислали. У мене і в відеороликах все ж заснято, нічого не сплутано. Бумажечки, там листівочки, все було підписано. Було написано шоколадний мармелад. Єдине, що він виріс не жовтий, а ось червоний. Чому я беру такий дрібний? Тому що на кущеві їх скільки, що ні листя, ні стебел, нічого не видно. Так, друзі, я раз, два, три, чотири, п'ять, шість сортів помідорів зібрала, крім пурпурне серце. Не знаю чому, але не хочеться. До сих пір вони зелені, тверді, темний він сам по собі, якогось оливкового кольору. А взагалі-то дайте хоч спробую, можливо, він такий смачний, що стоїть взяти. Я ще не пробувала пурпурне серце.
Він, мабуть, ще не зрілий, друзі, як оцет. Дуже кислий і зелений ще. Ой, яке красиве! Які вони всі різнокольорові. Друзі, як відрізняється насіння, яке воно все цікаве. Оце ось гаргамель, оце Д С А. Сержант Пеппер такий темний. Кабанчик зелений <laughs> з рожевою м'якоттю. Шоколадний мармелад жовтенький. Шоколадний мармелад червоний. Отак от. Все, що в отаких пластикових пляшечках, я перевіряю. Насіннячко сухе, друзі, гарне. Ось Ляна дві тисячі двадцять п'ятий я вже зібрала, висохло добре. Це все прості сорти, рожева сливка, круглий на засолку, помідор Тарасенко, апельсин я зібрала. Тому в нас є один рік тільки насінню. Він ще буде годний і годний. Що в нас залишилось за насіння? Знаєте, що я побачила? У мене є Фатіма рожева. <laughs> Я здивувалась, я ж то брала з вами Фатіму. Мені вже не один рік люди рекомендують. Вона рання, низькоросла, рожева, солодка і крупна, як я хочу. Тобто все п'ятдесят процентів семян написано. Це, мабуть, мені хтось присилав. Тому що тут ручка, я, можливо, і продавчиня. Ну, я вже забула, друзі, скільки всього подарунків було. Рожева Фатіма є обов'язково в наступному році, дай Боже нам миру, якщо все буде гаразд, посіємо. Апельсинка в мене ще є. Ну, апельсин я своїх помідор зібрала. З магазину садити не буду. Коли збираєш із своєї землі, не так хворію на фітофтору. Навіть томат сакура еф один з оцими зеленою травичкою, професійне насіння, його дуже хвалила. Але що ми з мамою не висаджували, друзі, я не знаю, хто сказав, що професійне шикарне. Можливо, в когось з землі класно росте. А, це також присилали мені. Написано з прошлогоднього року дві штучки, дві насінинки. Можливо, спробую. Це буде як чері, дрібненька сакура, помідорчиків усипано. Дві насінинки, там тільки людина поділилася. Томат Бобкат еф один. Дуже відомий помідор серед людей. Всі його вирощують, він крупний, мабуть, кисло-солодкий, я не знаю. Звичайний, червоний, круглий. десять штук насінин написано. Отак, в мене навіть бобкат ще лежить. Це також знаменитий е, любимець всіх. Інкас еф один. Отака сливка.
Професійне насіння. Ну, у людей росте, бачите, а в нас не дуже воно виросте. Гулівер, я думаю, я брала ранній помідор, крупний, серцевидний, не волове серце, називається гулівер. Написано середньостиглий, високоврожайний, призначений для вирощування в теплицях і відкритому ґрунті. Рослина детермінанта сімдесят сантиметрів вишину. Плоди серцеподібне, червоного забарвлення, зі щільною шкіркою, триста-п'ятсот грам один плід. Ну, спробуємо, раз уже взяла. Загадка. Хтось мені порекомендував взяти цей помідорчик, що мені сподобається. Написано ультраранній. Ну, це, мабуть, я ультраранні просила, люди мені таку пораду дали. Треба спробувати. Вони, я бачу, не, не крупні, схожі на шоколадний мармелад червоний. Це у нас українська оленка рання. Українська оленка, так і називається помідор. Також взяла за порадою. Сказали, дуже класний помідор. Ну, мені, друзі, більше хочеться якихось кольорів, форм цікавих. Ну, таких я бачу ранніх дуже і немає. Це дебара, ото жовтий ще купимо, чи помаранчевий посадимо. Так, ерлі, ранні високорослі, ну це Іванка Ерлі Грет присилала з самої Америки. Червоні, звичайні, гарні помідорчики будуть. От, мої хороші. Тому помідор тут ще, ви дивіться, що в нас робиться. Тут ще цілі пачки всяких різних. Лагідний помідор спробуємо, шоколадний мармелад, е, американський ребристий, це ті, що курочки на своєму подвір'ї виростили, там також класні помідори в них.
Отакі крупні ребристі, це, мабуть, американські ребристі.
Я намагалась
Намагалась виростити з розсади, нічого не вдалося, зав'язі не було. Зав'язалось там два помідорчика невеличких, вони перегнили в землі. І оце самосійка виросла на землі. Насіння, яке посіяне під осінь, дуже гарно розвиваються кущі помідорів, наростають.
Руда лисиця, я не спробувала. Дебарао помаранчевий з двадцять третього року, мабуть, Наталочка присилала. Дебарао високорослі, якраз те, що я хотіла. Шоколадний мармелад знову, жовті, фон синій, антоциан возле черешка. Ну, тобто дуже цікаве забарвлення. Пінк тігр, рожевий тігр, помідорчик. Друзі, мені і купувати не потрібно. У мене ще скільки цікавих сортів, вирощувати, не повирощувати ось іще. Це також американські від Іванки усі.
Червоні круглі біфштекс, рома, червоне вино, бренді вайт рожевий. Ой, я, куди я збираюсь їх брати? Тут всі свіженькі насінинки два-три роки, якраз тільки вирощувала. Ось іще ціла пачка помідор. Ну, я думаю, це всі ті самі. Я брала по декілька насінинок, а всі інші потрошку залишалися. Night Rain також садили, пурпурове серце, Лура охра, це всі ті, що ми висаджували, я позалишала. Друзі, дебара вже є. В пакетику помідор дебара дуже багато насіння кладуть, по п'ятдесят штук. І, звісно, там ще по півпачки. Отакий ось чорний, смачний, але перцевидний все одно смачніший. Ось весь час мені говорять: Іра, що ти розповідаєш? Дебарао перцевидного не буває. Дебарао рожевий. Вирощувала сама звичайна рожева сливка, така, як в мене простий помідор ріс. Врожай не все, але хочеться крупне. До речі, оцей томат дуже класний, називається медвежа лапа. Я їх садила цілий ряд, скільки було багато помідор, високорослі кущі і цілий ряд отакі помідори висіли. Єдине, що коли не зриваю своєчасно, вони загнивались. І багатенько я гнилих, ну, мабуть, на фітофтору хворів. Але наскільки смачні, навіть є відеоролик, де я розлуплювала, пробувала, друзі, порівнювала з помідорами. Ведмежа лапа рекомендую. Дуже солодкий, смачний, крупні помідори. І їх багато на кущі. Ну, кущики височенькі, дуже високі. Тут ми нічого переглядати не будемо, бо тут огірки, горохи, все на світі. То весною я вам покажу, що я тут накупила, набрала. І все фірма яскраво дивлюсь. І зозульки, огірочки, <laughs> і кабачки вон ще, і гарбузи дівчатка присилали, редиска польська. Ну, у мене вона влітку росте, по осені вон стоїть ніяка. Зараз порадуємо курочок, подивимося, як вони сортові помідори їстимуть. Оці всі піалочки я підпишу, резиночками закріплю, щоб не сплутати. Ну, щоб знати, де що садити, бо в мене плани на опорах, гарно, рядочками зробити помідорчики різні. Так-то, коли виросте, ми й самі бачитимемо, що за помідор. Але де і скільки садити, я вже буду там вибирати сама, тому що деякий помідор я два куща посаджу, а деяких цілий рядок мені на консервацію. Бо всі вони потюшечки, путь-путь-путь, ви будете? Путь-путь-путь-путь-путь. Ой, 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 збіглися, збіглися, ось помідори, нате.
Ой, вони тут розгрібають, як людина написала: Іра, їжте сама свої помідори, їм черв'яка в компостній купі. Ой, яка копичка смачна. Іди, їж. Вони виростили собі помідори, не хочуть вони. От інша б куриця, вона б уже напала, викльовувала, хапали, бігали по садочку. А ці виділюються, он мухи перші і то напали. Ну, не їдять, вона он гребеться в землі. Бачите, вона землю розгрібає, і то гребеться. А помідори ні, вона гребеться, щоб черв'яка знайти. Все, помідори не до вподоби <laughs> нікому. Ні, ну насправді дякую, дуже красиві, смачні помідорчики. Буду садити раніше, листя прибирати, на сонечко висаджувати, підв'язувати. І якщо дасть Бог гарну погоду по весні і висадимо раненько розсаду, то помідорчики швидше будуть дозрівати. Але рясно понаростало, що ми хвилювалися, що там помідорів не буде, друзі, їх повно. Мало на якому кущику, що немає помідор. Всі зав'язали плоди. Аматорські класні сорти. Ну, а що смак не відповідає дійсності, бо там же пишуть солодкі, з фруктовими нотками. Все одно. Помідор як помідор. Дякуємо і за це. Кисло-солоденькі, смачні, красиві, приємно споживати. Почала обрізати листя. На одеському он гаргамель пообрізала.
Ну тут я вже постаралася на славу.
У Лура Охра, якщо б не пізні, взагалі класний. І помідорів зав'язується багато. Ви бачите, як гарно видно тепер. От. Тепер отак виглядає без листя.